День знань розпочався не тільки в школах, але й у коледжах і вишах. Вперше почалось навчання в ліцеї Міністерства внутрішніх справ України, який відкрили у Вінниці. Там здобуватимуть освіту діти військовослужбовців. Більше про початок навчального року у вищій школі в нашому сюжеті.
День знань відзначали і студенти вишів та коледжів міста. Зокрема, у Вінниці вперше розпочнеться навчальний рік в ліцеях Міністерства внутрішніх справ. Тут освіту здобуватимуть діти, батьки яких служать, загинули або ж зникли безвісти. Під час вступної кампанії до закладу М В С подали понад тисячу двісті анкет від охочих здобути відповідну освіту. І вже зараз чотириста шістдесят п'ять дітей з усіх куточків України пройшли вступний курс ліцеїста та отримали шеврони й погони.
Бажаю кожному з вас не стомитися в цій вже довгій, майже дорослій роботі і вже в службі. Слава Україні!
Сьогодні Вінниччина має надзвичайну подію. Це не лише початок нового навчального року, а справді відкриття нового навчального закладу. Я хочу побажати вам, щоб перший новий навчальний рік він запам'ятався для вас надзвичайно яскравими, але позитивними емоціями.
Вінницький державний педагогічний університет на День знань зібрав на урочисту зустріч першокурсників та магістрів вузу.
Сьогодні не просто переступаєте поріг педагогічного університету, ви відкриваєте двері у світ знань.
Третій рік поспіль війни, повномасштабного вторгнення не завжди давали можливість ось так зібратися великою родиною. А особливо сьогодні, тому що в нашу родину Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського вливається понад тисяча першокурсників бакалаврату. До вас доєднається ще більше шестисот першокурсників магістрів, аспіранти, і наша сім'я наповниться теплом, любов'ю, навчанням.
Навчання у вінницьких коледжах та вишах відбуватимуться у змішаній формі. Проте заклади освіти докладатимуть зусиль та створюватимуть необхідні умови, аби їхні студенти могли навчатись в аудиторіях. Яна Колодинська, Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.